Ми знаходимося у дворі багатоквартирного будинку, у якому рік тому було створено О С Б Б. Таким чином, співвласники отримали можливість розпоряджатись спільним майном, до переліку якого входить і прибудинкова територія. Щодо земельного питання нас проконсультує Наталія Гнатуш, адвокат, яка спеціалізується на роботі саме з О С Б Б. Вітаю вас. Як бачимо, тут у будинку досить великий двір і прибудинкова територія.
Доброго дня.
Однак як О С Б Б може точно визначити межі своєї земельної ділянки? Куди звертатись, які документи просити?
Варто зайти просто в публічну е, кадастрову карту і подивитися, наприклад, чи виділена, е, чи є, чи внесена ця ділянка у кадастр.
Угу.
Якщо ви бачите, що її немає, а в більшості випадків ви побачите, що її немає, тобто документально вона нібито існує, її фактично прибирають, але при цьому всьому е, вона не є юридично оформленою.
Угу. Угу.
І у нас це питання пов'язано з тим, що фактично порядок оформлення прибудинкових територій, визначення меж на сьогоднішній день на національному рівні не врегульовано.
Угу.
Це все регулюється рішеннями органів місцевого самоврядування.
А куди от в Києві звертатись все-таки, от якщо брати випадок цього будинку, який радянських ще часів, яка хоч послідовність кроків?
А я б рекомендувала спочатку підняти з архіву проектну документацію по будинку, подивитися саме рішення про виділ, там уже повинні бути хоча б розміри прибудинкової території. Також по технічному паспорту подивитися. Але у будь-якому випадку зараз не дуже вигідно з матеріальної точки зору оформлювати прибудинкову територію у ту ж саму власність, тому що в законодавстві написано, що безоплатно передати. Так, рішення Київської міської ради, воно приймається безоплатно. Але е, підготовка того пакету документів, які вимагаються згідно порядку, воно коштує не один десяток тисяч гривень.
Отже, уявімо, що О С Б Б з прибудинковою територією зі розмірами визначилось, і цілком логічно, що хоче якось розпоряджатись. Наприклад, поставити шлагбаум на в'їзді, як у сусідів, паркан, ще щось.
Угу.
Коли вони мають це право робити, які документи на руках мати?
А справа в тому, що е, питання парканів, е, там, наприклад, е, додаткових якихось елементів прибудинкової території може вирішуватися тоді, коли вже О С Б Б е, виділена ця прибудинкова територія в натурі.
Тобто акт на землю потрібен.
Краще мати документи, тому, тому що тоді ви будете впевнені, що так, наш паркан стоїть по межі нашої прибудинкової території, до нас, до нас не будуть мати претензії треті, треті особи, наприклад, сусідні будинки, бо будуть вважати, що, наприклад, це їхня прибудинкова територія.
Документи, бо угу. Ніхто не поскаржиться.
Не завжди ж Прибудинкова територія буде ізольованою.
Угу.
Завжди є, от, наприклад, зона як проходу, як от у вас, коли можна пройти до інших будинків, і яким чином тоді це регулювати.
Угу. Угу.
Тобто дуже багато питань виникають у співвласників, коли межі винесені і є бажання ефективно використовувати прибудинкову територію.
Угу. Цей будинок виходить на проспект Лобановського. Тут досить високі потіки машин і людей, тож якийсь там магазин з квітами, кіоск тут були б цілком доречними. Чи може О С Б Б співвласники здавати в оренду свою прибудинкову територію для комерційної діяльності?
Це їхнє право, оскільки це їхня прибудинкова територія.
Угу.
Також вони можуть розмістити, наприклад, платну гостьову стоянку.
А які документи на руках повинні бути у О С Б Б, щоб вони могли вести хоча б там переговори з суб'єктом підприємницької діяльності?
Ну, безумовно, належний пакет документів по прибудинковій території, а також рішення загальних зборів співвласників. Бо оскільки все, всі питання, які приймаються з приводу здачі в оренду спільного майна, вони повинні прийматися на загальних зборах.
Угу. А з податковою проблемою О С Б Б не буде, що вони почались, ну, бізнесом займатися, щось в оренду здавати?
Ну, ну, справа в тому, що, дивіться, неприбутковість О С Б Б – це якраз про те, що все, всі ті доходи, які повинні отримуватися від діяльності, від статутної діяльності О С Б Б, повинна використовуватися на статутну діяльність. Тобто ви не можете купити, умовно кажучи, дорогий автомобіль, якщо ви О С Б Б, але поліпшити стан свого спільного майна за орендні платежі ви маєте право.
Угу.
Тобто податково нараховує певний розмір земельного податку, О С Б Б його сплачує і все. А орендні вже взаємовідносини із представником, наприклад, тієї ж самої кав'ярні чи квіткового магазину, це вже відносини О С Б Б і цього представника.
А от щодо земельного податку, в яких випадках він сплачується?
Так. Лише тоді, коли належним чином земельна ділянка оформлена, внесена в кадастр і вона є об'єктом оподаткування, ось лише тоді у О С Б Б виникає зобов'язання зі сплати земельного податку.
І таке вже фактично підсумкове питання виходить для власників квартир, офісних приміщень. Єдиний інструмент, як вони можуть якось впливати, працювати з прибудинковою територією, це створення О С Б Б виходить.
Тобто прибудинкова територія стає спільним майном власників квартир і нежитлових приміщень лише після проведення державної реєстрації. Оце повертаючись до того, що лише О С Б Б, як належна інституція, може представляти інтереси співвласників у державній реєстрації таких прав, а також в подальшому у відносинах як із комерційними структурами, так і з органами фіскальної служби України.
Що ж, дякую за участь в нашій програмі.
Дякую вам.